У Полтаві увічнили пам'ять ще трьох захисників України. На подвір'ї 29-го ліцею відкрили меморіальну дошку 48-річному полтавцю, солдату Олегу Романенку. Він навчався у закладі до 9 класу. Згодом закінчив училище, працював на заводах знамену та медичного скла. Потім займався виготовленням вікон і дверей. У 2024-му доєднався до лав ЗСУ. Служив стрільцем-помічником гранатометника. Загинув минулого року поблизу Новоолександрівки Донецької області. Це сталося у день його народження, 21 червня. У захисника залишилася донька, розповідає його мати Ольга Романенко.
Його однокласники дзвонять мені і кажуть, а що це Олег, ну, він же ж на війні, чого Олег не відповідає? А я кажу, то, що він уже лежить у землі, немає його. Дуже добрий, дуже вічливий. Мені його так не вистачає, він завжди за мене заботився. Мама, ти випила таблетку, лягай, віддихай. Нічого не думай, я що тобі треба їсти, принесу, на огороді допомагаю.
А на подвір'ї електрорадіотехнічного ліцею з'явилася меморіальна дошка на честь випускника закладу молодшого сержанта Олександра Романа. Чоловік родом із села Великий Кобелячок, колишнього Новосанжарського району. Працював будівельником. На початку російського повномасштабного вторгнення приєднався до лав Національної гвардії. Був старшим санітарним інструктором. Загинув 28 червня 2023-го поблизу Стельмахівки, що на Луганщині. Батьку двох дітей було 38 років.
Чесним був завжди, добрим був. Звичайний сільський хлопчисько. Так само хуліганив, без всяких претензій на якусь зірковість. Багато друзів мав, дуже багато.
У Полтавському вищому міжрегіональному професійному училищі увічнили пам'ять 28-річного солдата, випускника закладу Дмитра Мерзлого. Після закінчення училища полтавець працював менеджером, механіком, а згодом і за фахом – водієм. У 2022-му приєднався до лав ЗСУ. Служив водієм-механіком у складі 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Після у складі 5-ї окремої штурмової київської бригади. Загинув 22 грудня 2024-го поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області.
Був дуже життєрадісним, був дуже доброю людиною, був люблячим батьком, сином, братом, коханим. Людина, яка хотіла жити, яка захищала батьківщину понад усе. Його словами було: "Мам, а хто кроме нас?"
У захисника Дмитра Мерзлого залишилося троє дітей.